Як виконувати лабораторну роботу дослідження світла? Відкриваємо сам протокол. Ось він у нас, я його відкрила в пі ді еф, ви можете його собі завантажити і туди вписувати. Наші дві таблички, в які ми будемо заносити дані. І так, починаємо. Переходимо за покликанням у пет-лабораторію, вибираємо додаткові інструменти. Тепер дивимося наше завдання. Ага, так як треба, трошки зробила я. Ось так. Так буде краще. Так, дивимося. Нам треба обрати скло, ні-ні-ні-ні, вода, скло. Вибираємо в першому вода середовище, в другому вибираємо скло. Ось так. Подивіться, відразу ми можемо записати показник заломлення для першого середовища одна ціла триста тридцять п'ять сотих. Тобто в табличку я відразу можу записати, тут у нас буде одна ціла триста тридцять п'ять сотих, воно буде однакове для всіх значень, тому що в нас середовище не змінюється. І тут же ми з вами дивимося для скла одна ціла п'ять десятих. Ось воно, бачите. Відносний абсолютний показник заломлення одна ціла п'ять десятих. Записали. Наступне. Вибираємо світло, яке ми будемо пускати, червоне, синє, зелене, яке ви хочете. Хай буде ось таке, червоне. Пускаю світло. На межу двох середовищ я бачу, як промінь заломлюється і частинка відбивається. Наступне нам треба визначити кут падіння, кут заломлення. Транспортир у нас тут таким чином зроблений, що відразу будемо міряти від вертикалі. На вертикалі у нас нуль. Так, тут я зроблю собі, о, та хай буде й такий, сорок п'ять градусів, бачу тридцять, сорок, сорок п'ять. Кут падіння сорок п'ять градусів. Записую. Світло в мене червоне. Швидкість. Для того, щоб знайти швидкість, є ось такий інструмент швидкість. Навела і бачу нуль цілих сімдесят п'ять сотих це. Так і записую. нуль цілих сімдесят п'ять сотих це, тобто нуль цілих сімдесят п'ять сотих швидкості світла. Переходимо до кута заломлення. Дивлюся, кут заломлення приблизно у мене тридцять сім градусів. Зверніть увагу, ви можете скористатися додатковим інструментом. Угу. Трошки не вгадала, тут тридцять вісім і три, значить я буду приблизно. Так, тридцять п'ять, тридцять сім. Я буду записувати приблизно.
тридцять сім кут заломлення. Швидкість світла вимірюю інструментом нуль шістдесят сім, записую. Наступне треба порахувати відносний показник заломлення. Ви це обов'язково записуєте чи в зошит, чи в, ну, в принципі, в зошит, а потім прикріпляєте фотографію. І так, у нас є дві формули. Перша ен два один дорівнює синус альфа на синус гамма. Ось ця формула. Тому я записую синус сорока п'яти поділити на синус тридцяти семи. Відкриваю калькулятор і виконую обрахунки. Так, обраховуємо. У мене є, дивлюся, от тут має бути написано дек, тоді це будуть градуси. сорок п'ять синус, це нуль цілих сім тисячних, поділити на синус тридцяти семи. Обраховуємо тридцять сім синус нуль цілих шість десятих. Дорівнює. Обраховуємо вже кінцевий результат. сімсот сім, нуль цілих сімсот сім поділити на нуль цілих шість десятих, це буде одна ціла вісімнадцять сотих приблизно. І обраховую тепер е, таке саме значення лише для е, швидкості. Нам треба ві один поділити на ві два, тобто нуль цілих сімдесят п'ять сотих це ділимо на нуль цілих шістдесят сім сотих це. Дорівнює, обраховую нуль цілих сімдесят п'ять сотих ділю на нуль цілих шістдесят сім сотих дорівнює одна ціла дванадцять сотих приблизно. А, дев'ятнадцять. одна ціла, отак. Давайте ще раз подивлюся. А, одинадцять і дев'ять. Не так я зробила. Ну, дванадцять. Трошки відрізняються наші величини, можу записати середнє арифметичне. Розумієте, чому відрізняється? Тому що я вибрала приблизно градуси, не точно. Можу взяти середнє арифметичне між цими двома числами. одна ціла вісімнадцять сотих і одна ціла та плюс одна ціла вісімнадцять сотих дорівнює, ділю на два, і це буде одна ціла п'ятнадцять сотих приблизно.
Тепер для цього самого світла зрозуміло, що в мене швидкості залишаться ті самі, а от кут я можу поміняти. Давайте поміняємо кут. Тут буде в мене шістдесят, а тут, відповідно, в мене вийде приблизно п'ятдесят, ну там сорок дев'ять, мабуть, швидше. Записую. Знов те саме червоне світло. Кут падіння шістдесят, кут заломлення вийшов в мене, скільки там, сорок дев'ять. Швидкості залишилися ті самі. Знов обраховую абсолютний, о, відносний показник заломлення. Тобто тут у мене буде синус уже не сорока п'яти, а буде синус шістдесяти, ділю на синус сорока дев'яти, обраховую, так, шістдесят синус це буде нуль вісімдесят шість, нуль вісімсот шістдесят шість тисячних, синус сорока дев'яти нуль сімдесят п'ять. І тепер ділимо одне на друге, нуль вісімсот шістдесят шість тисячних ділимо на нуль цілих сімдесят п'ять сотих, це буде одна ціла п'ятнадцять сотих. Ну, майже шістнадцять. Тобто ви бачите, що це значення, в принципі, залишається приблизно таким же самим. Якщо ми тут знайдемо середнє арифметичне, це десь вийде також одна ціла п'ятнадцять сотих. Записую. Тепер змінюєте колір і виконуєте те саме. Тобто, можете, тут було червоне, тут у вас, відповідно, стане там синій. І знов можете використати ті самі кути. Тобто перший, ось я тридцять взяла тоді. Ні, сорок п'ять у мене було. сорок п'ять. Ну і дивлюся. Тут у мене кут став а, ну, тридцять вісім. Трошки відрізняється. Тут було тридцять сім, там стало тридцять вісім. Вписуєте, проробляєте. Тепер, для того, щоб зробити другу табличку, ми вибираємо скло повітря. Тобто зверху заміняємо склом, ставимо, внизу ставимо повітря і теж виконуємо ті самі досліди. Зверніть увагу, що у вас має бути заломлений промінь. Якщо кут буде достатньо великий, то у вас буде повне внутрішнє відбивання. Бажаю успіху!